Рік тому у Луцьку вже нагороджували переможців школи проєктного менеджменту. Тоді команда Волинського наукового ліцею виграла кошти на майданчик по наданню домедичної допомоги. Розумники закупили манекени, тренувальні турнікети та інші необхідні матеріали. Цьогоріч молодь знову вчилась прописувати власні бізнес-проєкти. До фіналу потрапило 9 команд із різних навчальних закладів Волині. Дев'ятикласниці ліцею номер 22 із Луцька запланували облаштувати в своїй школі простір для затишку та психологічного розвантаження.
Хочемо створити кабінет психологічного розвантаження, який буде допомагати дітям в більшості військовослужбовців та внутрішньо переселених осіб. Це буде кабінет, куди діти будуть ходити відпочивати від навчання ментально, психологічно, і також будуть шукати підтримку, будуть шукати таких самих дітей, між собою будуть спілкуватися. Це дуже важливо, адже в цей час, в який ми живемо, дуже важлива підтримка, і цей проект нас надихає і робити щось корисне.
Хтось придумав саме тему, як ми будемо це розповідати, хтось придумав, як краще оформлювати. Ми шукали матеріали для нашого кабінету. Ми були дуже раді, тому що наша школа зразу підтримала цю ідею та почала ремонт у нашому кабінеті. Це була дуже велика підтримка, тому що спочатку ми переживали, бо щось може піти не так, але насправді це дуже важлива тема навіть у школі, тому що багато дітей закриваються у собі через проблеми у сім'ї, коли батьки, наприклад, не повертаються або вони військовослужбовці.
Кожна команда-фіналіст презентувала свій бізнес-проєкт, а ще учасники відповідали на питання членів журі. Учні Луцького ліцею номер 2 розповіли про свій проєкт «Творчий простір «Букзоун». Старшокласники хочуть облаштувати біля шкільної бібліотеки локацію для читання, обміну книгами, настільних ігор і перегляду фільмів. А на виграні кошти планують докупити нові меблі.
Ми докупили книжки для того, ну, типу, щоб було що читати. Ми будемо просто, ну, типу, до учнів там через якісь соціальні мережі, TikTok, зокрема, розказувати про те, як важливо читати і, типу, залучати учнів для того, щоб, ну, типу, вони долучались до цього проєкту.
Над своїми проєктами учні працювали 2 місяці під наставництвом менторів. Вигадали і застосунок для аналізу стресу, і нову систему оповіщення, працювали над проєктами велопарковки та виготовлення іграшок для особливих діток. І то ще не всі цікаві ідеї від молоді. Організувала школу Волинська обласна мала академія наук спільно з Департаментом молоді та спорту Луцькради, Луцьким національним технічним університетом. Не обійшлось без благодійників, аби проєкт переможців був профінансований.
Проект реалізується за підтримки благодійного фонду «Фонд Ігоря Палиці. Тільки разом».
Переможці проекту отримають грант у сумі 10 тисяч на реалізацію власного проекту. Проекти спрямовані власне на покращення шкільного життя, шкільного середовища. Ці діти – це насправді наше майбутнє.
Ці учні, які сьогодні презентують свої проекти і взяли участь у школі проектного менеджменту, завтра будуть розвивати країну, адже вони надзвичайно активні, надзвичайно талановиті, і ми бачимо, які ідеї у них є для покращення власних навчальних закладів. Це і встановлення велопарковок, і облаштування безбар'єрних просторів, і облаштування центрів психологічної допомоги, і активне дозвілля. Дуже приємно бачити таку різноманітність в проектах, в їхніх ідеях. Бачимо велику перспективу, і саме тому фонд Ігоря Палиці тільки разом долучається до подібних заходів, адже важливо цих дітей мотивувати, надихати, допомагати їм у їхніх починаннях і таким чином показувати, що вони потрібні нашій Україні.
Без нагород і подарунків не лишився ніхто з фіналістів, а от головного переможця членам журі було обрати непросто. Зрештою, сертифікат на 10 тисяч отримала команда «Висота» Луцького ліцею номер 2. Але організатори закликали не засмучуватись інших учасників і не дивуватись, якщо їм зателефонують і запропонують допомогти в реалізації напрацьованого проєкту. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.